Останні дні серпня і пляж, тихі хвилі морські. Так само колись проводжали з тобою ми літо, солоне повітря із запахом риб та луски. Як класно ту осінь на березі моря зустріти. Прозора вода дозволяє побачити дно, відчути тепло та зануритись в лагідні хвилі. Все нібито так, як колись вже бувало давно. Але відчуття сьогодення не дуже щасливі, бо море не те, не солона холодна вода. І хоч воно мілке, але це не море Азову. І Чорного моря вітри не бринять, як струна, коли Бухеол щось на арфі зіграв випадково. Я бачу вітрила, що бухтою мляво пливуть, бо ж вільні вони, їм немає куди поспішати. А перед очима до болі знайомий маршрут, лиманом до моря, звичайний той шлях для регати. Тут сонце сідає не в море, а десь у поля, і промінь останній лоскоче Балтійське узмор'я. І хай навкруги лежить тиха і мирна земля, та серце летить до північного Причорномор'я.